Українські війська досягли часткового успіху на Бахмутському напрямку та витіснили противника на південь від міста фортеці. Про це повідомляє Генштаб та Інститут вивчення війни. Яка ситуація поблизу міста фортеці? Розпитаємо у лейтенанта четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України Кударенка Степана, позивний «Флавій». Пане Степане, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv Media. Дякую за можливість з вами поспілкуватися, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Героям слава, вам дякую за можливість поспілкуватися.
Пане Степане, ну розказуйте, яка ситуація на Бахмутському напрямку, тому що і Інститут вивчення війни, і Генштаб повідомляє про те, що в нас є успіхи. Що ви можете розповісти?
Не хотілося б вживати таку словоформу, як традиційно, але традиційно на Бахмутському напрямку активні бойові дії, вони, скажімо так, мають форму дуже запеклих ще починаючи з періоду повномасштабного вторгнення з двадцять другого лютого. Безпосередньо в зоні відповідальності четвертого батальйону Сили Свободи четвертої бригади «Рубіж» противник здійснює активні оборонні дії, намагається скувати наші сили і покращити тактичне положення своїх сил. Веде постійний обстріл з стрілкової зброї, ствольної артилерії, мінометів, авіації. Скажімо так, зараз на даному етапі війни відзначається дуже активна і навіть місцями результативна робота противника з радіоелектронної боротьби, розвідки. Я би сказав, що ця фаза війни дозволила противнику врахувати помилки і, на жаль, покращити свої можливості в радіоелектронній боротьбі і в засобах аеророзвідки.
От ви сказали, що в них покращилися радіоелектронні засоби, так, то я розумію, що складно добиратися до їхніх складів з боєприпасами і їх уражувати безпілотниками. Вірно я розумію?
Вірно, оскільки, як я вже зазначав, враховуючи, що наш противник ресурсний, на жаль, робить помилки, висновки з своїх помилок, і Росії, як би то не хотілося б визнавати, вдалося налагодити виробництво різного роду коптерів, стратегічного спрямування, тактичного спрямування. Я вже мовчу про коптерів загального користування, там як мавіків і тому подібне. В зв'язку з цим небо, скажімо так, перебуває під, під постійним пильним оком орланів їхніх, там, зала, і це створює певні проблеми силам оборони, ну і, звісно, ускладнює проведення наших оборонних дій або наступальних дій.
Була інформація про те, що в зв'язку з тим, що наші сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку е- і частково в районі Кліщіївки, зокрема, навіть є інформація про те, що половину цього населеного пункту вже контролює Україна, е- ворог підкидає резерви з Херсонського напрямку. В принципі, про те, що ворог постійно когось підкидає на Бахмутський напрямок, інформація не нова, вони постійно поповнюються, але що ви можете сказати, хто зараз на Бахмутському напрямку, зокрема в тій зоні відповідальності, де зараз знаходитеся ви?
Дійсно, противнику доводиться в зв'язку з тим, що ми провод, сили оборони проводять досить вдалі рейди, наступальні операції, їм доводиться підтягувати резерви, це як їхні загальновійськові резерви, також резерви їхніх елітних підрозділів, таких як там десантно-штурмові підрозділи, ну і подібного штибу. Зрозуміло, що на всій лінії розмежування я вам не можу сказати, де конкретно який їхній підрозділ стоїть, але це кадрові військові і військові з їхнього загального військового резерву.
А чи вірно я розумію, що коли приходять нові сили ворога, назвемо це так, то вони з собою приводять і свіжу артилерію, і свіжі дрони, тобто повністю готовими. І чи змінюється у них тактика відповідно від того, хто заступив на позиції, чи все залишається стабільно?
Очевидно, що в кожного підрозділу є свої можливості, якийсь підрозділ має краще оснащення, якийсь підрозділ має гірше оснащення, але в загальному тактика, нинішня тактика війни Росії, вона в загальному не змінилася. Тобто це так званий вогневий вал, це штурм, штурм невеликими групами, це ну, безпосередньо на нашій зоні відповідальності четвертого батальйону Сили Свободи. У нас є танково-загрозливий напрямок, оце танкові штурми безпосередньо.
Тобто це вже відбувалися танкові штурми росіян, і відповідно ми їм давали відсіч, вірно?
Е, так, танкові штурми відбувалися, е, вдало е, нам вдалося їх відбити. От, е, за останній, за останній час, то це за серпень місяць, таких по нашій лінії відповідальності проводилося три танкові штурми. Тобто це від трьох до дев'яти танків за один штурм.
Це, поясніть, будь ласка, це багато чи це мало?
Е, я вам скажу так, це багато. І танк – це досить потужна сила е, в наступальних діях.
Як ви оцінюєте можливості росіян на Бахмутському напрямку? Що вони можуть придумати, аби втримати це місто? Тому що є така версія, що Бахмут вкрай важливий для Шойгу, для його політичного його майбутнього.
Я думаю, показати якихось нових там, тактичних рішень, які дозволили би їм втримати місто Бахмут, вони вже не спроможні. Тут лише питання часу, з якими втратами вони його втратять або залишать. І скажуть, як то, як у них по традиції, произвести маневр відступлення.
В них ще появилося тепер нове визначення – тактичне відступлення.
Тактичне відступлення. Це питання часу, коли вони його здійснять.
Скажіть, будь ласка, чи як у вас стосовно з тим, що ворог застосовує, застосовує хімічну зброю, тому що на днях на Куп'янському напрямку наші сили оборони постраждали від такого озброєння росіян на Бахмутському напрямку? Таке є?
Так, по наших позиціях е, теж відмічалися е, скиди е, засобів, які містили в собі е, речовини невідомого характеру, хімічного. Е, але, на щастя, е, в них є, скажімо так, недоліки в точності, е, але такі випадки є. Ну, звісно, що особовий склад забезпечений індивідуальними засобами від, для захисту від хімічних речовин.
А що це ворогу дає? Пані, ну, тобто вони очікують на паніку серед наших військовослужбовців, втрату координації. Для чого це?
Ну, виглядає це наступним чином. Наприклад, робиться скид з такою собі хімічною речовиною, яка викликає подразнення слизистої оболонки, тобто людина втрачає координацію. Після цього одразу роблять, робляться скиди вогів, наприклад. Відповідно, відбувається певна дискоординація дій людей на позиції, які ведуть оборону, а в цей самий час висувається, наприклад, противник невеликими групами для того, щоб це все відбувається водночас, для того, щоб вже безпосередньо вибити сили оборони з займаної точки оборони.
Тобто це, по суті, така, можна сказати, відволікаючий маневр такий жорстокий.
Так. На жаль, це так виглядає.
Пане Степане, я хотіла вас уточнити, тому що Бахмут для українців – це сакральне місце, тому що фортеця Бахмут – це не тільки про пісню, це й про те, що, що думають значна частина населення України про це місто. І зараз навколо нашого контрнаступу дуже багато говорять про те, що, в принципі, Бахмут звільнять в найближчий час. Ви вже сказали, що це питання часу, так, коли місто повернеться повністю під контроль України і очевидно. Але що би ви сказали українцям, щоб потім знову не було цієї історії про два-три дні, два-три тижні?
Е, я би сказав, що питання звільнення – це дійсно питання часу, а воно не може бути два-три дні, оскільки це титанічні зусилля крові, піт української піхоти. І для того, щоб мінімізувати наші втрати, це не буде відбуватися за два-три дні. Тож, якби розраховувати на те, що це відбудеться найближчим часом, цього би хотілося. Але ми маємо враховувати, що нам потрібні українські герої живими, а не показати результат, як того, скажімо так, бажає українське суспільство якнайшвидше. У нас, українців, інакші методи ведення боротьби. В першу чергу найвищою цінністю є життя українського бійця, українського добровольця, а потім уже всі інші питання.
Я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, Кударенко Степан, позивний «Флавій», лейтенант четвертого батальйону «Сила Свободи», бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. І на фоні позаду нашого гостя сьогодні розвивається дуже прекрасний повстанський стяг. Я думаю, що це все дуже символічно.
Дякую.
Дякую, бережіться. До зустрічі в ефірі.
До зустрічі.